Урок зарубіжної літератури, 7 клас. Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Тема уроку: Маленький принц у ставленні до своєї планети, троянди, лиса. Одеський ліцей номер 69, вчитель Курчевська Олена Анатоліївна. Шановні семикласники, отож, сьогодні ми поговоримо з вами про книжку, яку найбільше читають у світі. Зацікавленість до неї не спадає з часом. Твір перекладено на 118 мов. Екзюпері написав добру, мудру, людяну казку тоді, коли світ був охоплений Другою світовою війною. Отже, мову будемо вести про філософську, алегоричну казку-притчу «Маленький принц». Французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері залишив землянам свій заповіт, де головним є людяність, дружба, життєві цінності. Космос – це безмежний простір, де знаходяться планети, зірки, галактики тощо. Він існує за межами нашої планети і є величезним та загадковим світом. Зірки, світло, тисячі років, безмежний простір, незлічений час, необмежена вічність. Вони такі таємничі, загадкові, такі далекі і близькі. Іноді зірки перестають бути звичайними зорями. А чи замислювались ви коли-небудь, які ці планети в космічній далечині? Чи є там живі істоти, рослинний світ? Мабуть, так. А я, коли вдивляюсь в нічне небо, завжди згадую саме твір Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», адже шлях до цього твору у кожного свій. У кожної людини свої зорі, саме так казав Екзюпері. Протягом життя людина розвивається фізично, інтелектуально, духовно, проте іноді за різних обставин можемо уповільнюватися в розвитку, і тоді втрачається духовність, розгублюються кращі риси – доброта, дружелюбність, а отже взаєморозуміння, повага, а можливо, з нашого небосхилу зникають і зорі.
Я не дуже впевнений, що жив після того, як минуло дитинство, казав Екзюпері. Мабуть, усвідомлюючи це, автор «Маленького принца» зізнається: я боюсь стати таким, як дорослі. Всесвітньо відомий письменник, філософ, льотчик, винахідник Антуан де Сент-Екзюпері часто писав, що він був створений, щоб стати садівником. Все велике виростає з маленького, з насіння, з паростків, з дитини. Тож письменник бачив своїм завданням леліяти й доглядати добре насіння, полоти бур'ян на планеті Земля, як дбайливий садівник, бо відчував себе відповідальним за все людство. Казка-притча була написана в 1942 році, присвячена другу Екзюпері, письменнику Леону Верну. Надрукований твір 6 квітня 1943 року в Америці. Екзюпері сам проілюстрував свою книгу. Тема твору: подорож маленького принца Всесвітом, під час якої він збагачує свій життєвий досвід, знаходить друга, усвідомлює справжні людські цінності, сенс власного життя. Ідея казки – проголошення справжніх людських цінностей. Автор закликає до взаєморозуміння, відповідальності за свої вчинки, проголошує справжні людські цінності, застерігає від егоїзму, бездуховності, байдужості. За жанром перед нами філософська алегорична казка-притча. Елементи казки: незвичайний сюжет, фантастичні події. Елементи притчі: має яскраво виражений повчальний характер, мораль. Алегорична, тому що тут узагальнені образи передаються за допомогою інших, конкретних образів. Філософська, так як в ній розглядаються вічні проблеми любові, дружби, життя, смерті.
Твір Екзюпері називають філософською казкою-притчею. Філософія – це наука про закони розвитку людини і світу. Філософія – синонім до слова мудрість. У казки звучить багато мудрих думок про вічні питання людського життя. Дружба, відповідальність, відданість, любов, про життя та її цінності, про відносини людей. Особливостю філософських творів є і те, що кожен образ, окрім прямого значення, має ще й символічне. Маленький принц – це образ конкретного героя, а ще й символ дитини взагалі. Троянда – не просто квітка, вона є символом улюбленої, але примхливої істоти. Лис – це символ природи і друга. Астероїд Малюка – це символ планети, дому, а ще це далекий для багатьох дорослих світ дитинства. Маленький принц – це хлопчик віком 6-7 років. Він проживає на астероїді Б-612, доглядає за своєю планетою, виполює баобаби, чистить діючі вулкани, турбується про троянду. Риси його характеру: він дбайливий, турботливий, дружелюбний, щирий, ввічливий, працелюбний, допитливий. Має мрію. Мріє подорожувати, щоб знайти друзів і чогось навчитися. Жив собі принц. Його планета не мала назви, бо була невеличкою. Астероїд Б-612 за розміром був не більш, ніж будинок. Маленький принц мав на своїй планеті тверде правило – утримувати свою планету в порядку. Що таке упорядковувати свій дім? На думку героя казки, це прочищати три вулкани, один з яких вже згас, щоб вони давали більше тепла, воювати з баобабами, щоб вони не розірвали планету, доглядати за прекрасною квіткою трояндою, щоб вона не зачахла. Герой Екзюпері не уявляє свого життя без любові до ніжних заходів сонця. Дитина почувається частинкою світу природи. До єднання з нею вона закликає також дорослих. Маленький принц втілює в собі всі найкращі риси, які можуть бути притаманні людині – відкритість, чистоту, піднесеність над матеріальним, мудрим.
Цілком можливо, що ви пам'ятаєте один із своїх страхів. Був страх і у маленького принца. Як він сам пояснив, весь ґрунт планети був заражений насінням баобабів. І це було небезпечно. Тому, якщо не позбутися їх вчасно, то весь ґрунт буде просічений коріннями. Баобаби ростуть за короткий час, перетворюючись на величезних монстрів. Не позбудешся вчасно – розірвуть маленьку планету. Який висновок ми можемо зробити з цього? Баобаби і маленький принц взагалі несуміжні. Згідно з цією історією, вони є нашими страхами. Це й наші негативні думки, з якими ми повинні боротися. На планеті маленького принца завжди росли звичайні квіти, але якось з насінини, яку занесло з іншої планети, виріс пагінчик, неподібний до інших билинок. Згодом на ньому виліз пуп'янок. Маленький принц доглядав рослину, але квітка довго не розквітала. Вона все чепурилася, добирала барви. Якось уранці квітка розпустилася. Маленький принц не тямився від захвату. Він поливав квітку, але скоро виявилося, що вона гордовита і вередлива. Квітка наповнювала життя маленького принца суперечливими емоціями. Спочатку троянда здалася нездатною до діалогу і примхливою, вимагала особливого звернення і показувала шипи. Але потім принц розгледів в ній слабкість, незахищеність і вирішив доглядати за квіткою. Любов хлопчика до троянди по-дитячому наївна і по-дорослому відповідальна, залишилася в його серці назавжди. Незвичайна героїня примхлива через свою слабкість. Без турботи вона може зів'янути і просить поливати її двічі на день і накривати ковпаком. Натомість дарує принцу красу і аромат, а головне – почуття любові. Посварившись з квіткою, маленький принц вирушив у мандрівку. Троянда в творі – це символ любові і краси. Тільки розлучившись з квіткою, маленький принц усвідомив, наскільки вона була йому дорогою. Прототипом образу троянди послужила дружина Екзюпері, латиноамериканка на ім'я Консуело. Письменник любив її, але жінка відрізнялася вибуховим характером.
Подорожуючи Всесвітом, маленький принц відвідав 6 планет. Про незвичайних мешканців цих планет ми з вами поговоримо на наступному уроці. А ось сьомою планетою була Земля. І так, сьома планета Земля. Це була непроста планета. Маленький принц потрапив в пустелю і зустрів змію. Вона була не товстіше пальця, але потужніше за будь-якого короля. На високій горі маленький принц розмовляв з ехом, потім побачив цілий сад троянд, познайомився з лисом, зрозумів, що ми завжди в відповідальності за тих, кого приручили. Змія – символ смерті і безсмертя. Люди приписують цій тварині чарівні сили. Змія, яка прийняла маленького принца на землі, показує йому дорогу до людей і застерігає, що в кінці розповіді вона допоможе йому повернутися на рідну планету, давши своєї отрути. Ще вона сказала, що має могутність. Люди, яких торкалася змія, поверталися до землі, з якої вийшли. Отож маленький принц, коли захоче, зможе з її допомогою повернутися додому. Принц перетнув пустелю, але людей не знайшов. Нарешті він дібрався до саду, повного троянд, і зрозумів, що сама прекрасна квітка для нього – це його троянда, і відчув себе дуже нещасним. Виявилося, що він володіє лише звичайною трояндою і трьома вулканами на зріст йому по коліна. Маленький принц подумав, який я після цього принц, і заплакав.
На планеті Земля маленький принц зустрів лиса. Лис сказав, що життя в нього нудне, люди полюють на нього, а він на курей. Принц, якому було дуже самотньо, попросив лиса грати з ним. Лис сказав, що не може цього зробити, бо ще не приручений. Приручити означає створити узи. Якщо принц приручить лиса, вони стануть один для одного єдиними у світі. Життя лиса тоді осяє любов'ю. Лис сказав: якщо ти мене приручиш, моє життя немов сонце осяє. Твої кроки я буду відрізняти від тисячі інших. Почувши кроки людей, я завжди тікаю і ховаюсь. Та твоя хода покличе мене, мов музика, і вийду я зі своєї схованки. І ще, дивись, бачиш, он там, у полях, колоситься пшениця. Я не їм хліба, колосся мені не потрібне. Поля пшениці мені ні про що не говорять, і це сумно. А ти маєш золоте волосся, і як чудово буде, коли ти мене приручиш. Золота пшениця буде нагадувати мені про тебе. І я полюблю шелест колосся від вітру. Отож перед нами образи-символи. Лис символізує любов, дружбу, духовний притулок. А, наприклад, планета маленького принца – це символ людської душі. Змія є символом мудрості. Троянда – символ любові, краси, жіночого начала. Баобаби – символ зла. А маленький принц є уособленням чистого дитячого світосприйняття. В той же час це символ людини-мандрівника у всесвіті, що шукає потаємний сенс речей та власного життя. Золотоволосий маленький принц – це казковий, поетичний символ того, що так цінує Екзюпері в людях. Юний герой пройшов із планети дитинства, щоб пізнати світ. Цей світ має бути зовсім не такий, яким його роблять дорослі люди. Тільки діти вміють бачити речі в істинному світлі, не звертаючи увагу на їх практичну користь. Вони знають, що таке справжня дружба, любов та краса. Осягаючи мудрість життя, маленький принц водночас дає моральний урок дорослим.
Маленький принц – це янгол, що зійшов на землю. Він утілює в собі вічну живу частину людської душі, є образом, що дозволяє оцінити в людині людяне. Любі діти, отож підведемо підсумок уроку. Книжка «Маленький принц» містить філософське повчання, якою повинна бути людина, яке її призначення. Через алегорію, метафори, символи письменник розкриває теми космічного масштабу добра і зла, життя і смерті, людського буття, справжнього кохання, моральної краси, безкінечної самотності та багато інших. Сторінка рефлексії. Перегляньте, будь ласка, та дайте відповіді. Сторінка домашнього завдання. Шановні семикласники, пропоную виконати завдання до твору. Бажаю успіхів!